За чесні і безпечні вибори місцеві керівники штабів кандидатів у президенти та спостерігачі зустрілися з головою ОДА Андрієм Троценком. Така потреба виникла у все частіших випадках застосування на Прикарпатті брудних політичних технологій. Керівники окремих штабів чи не щодня тут фіксують розповсюдження брехливих агіток та газет. Натомість належної реакції на дані випадки від правоохоронців немає. А днями з'явилися повідомлення про можливе застосування адмінресурсу.
Інформація надходить з районів про те, що планується включення адміністративного ресурсу на останній тиждень і, зокрема, на 25 травня. Ну, а враховуючи, що адміністративний ресурс ви могли би тут долучитися і вплинути на те, щоб не допустити, то ми хотіли би на випередження попрацювати.
Натомість Андрій Троценко з усією відповідальністю запевнив, він та його команда не збирається використовувати адмінресурс. І зізнався, окремі підлеглі марно очікували вказівок, за якого кандидата агітувати.
Звернулися до мене офіційно про те, що провести, запросивши відповідні сили. До мене приїжджали деякі керівники певних структурних підрозділів. Десь, скажімо, в розмові хотіли, відчувалось, очікували від мене певних вказівок щодо підтримки того чи іншого кандидата або сприяння і так далі. Вони отримали чітку мою позицію про те, що це повинно бути прозоро і, можливо, вперше демократичне.
Разом з тим Троценко пообіцяв вже в понеділок зібрати керівників усіх силових структур, аби ще раз скерувати їхню роботу в протидію виборчим порушенням. До цього процесу, кажуть експерти, варто залучити і представників Феміди.
До цього переліку, до прокуратури, міліції, СБУ слід додати так само і суди. Чому? Тому що вони потім будуть ці ситуації розрулювати. І, ну, якби звернутися до них, щоб вони націлились на оперативне вирішення задач.
Також учасники зустрічі дійшли висновку, що напередодні виборів особливої охорони потребують не лише виборчі дільниці та транспортування бюлетенів, але й усі ОВК і навіть виборчі штаби.